Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео чергового набору петель. Це називається набір петель з відкритим краєм. Коли ми набираємо петлі, пров'язуємо вперед якусь частину роботи, а потім нам потрібно в протилежну сторону від початку набору продовжити в'язання. Для цього нам потрібно спиці, гачок і до пряжі, з якої ми будемо в'язати, нам потрібно ще будь-яка інша пряжа, бажано такої ж товщини, але іншого кольору, контрастного, яку ми можемо побачити, де потім потрібно буде виторочити. І так, ми беремо для початку край ниточки. Нам не потрібно відступати довжину для набору, як ми звичайно набираємо, просто з звичайного краю. Ми на край спиці робимо петельку і закидаємо оцей край. Край залишаємо довший, щоб він нам не вискакував. Беремо гачок. В нас набиратися буде на одну лише спицю набірний край. Тримаємо цю петельку і знизу під спицю, заводячи гачок, робимо петельку під низом, під спицею і протягуємо крізь цю петельку нашу другу петлю набору. У нас на спиці є вже дві петельки. Підтягуємо набірний край до краю спиці, тільки щоб він не скакував, і ми собі будемо допомагати вказівним пальчиком правої руки щоразу перекидати цю петельку через край. Знову робимо петельку гачком і знову перекидаємо ниточку робочу назад. У нас гачок має на собі зафіксовану петельку, яка утворює низ, от оці косички краю. Робоча нитка у нас за спицею. Ми захвачуємо робочу нитку, протягуємо її через петельку, яка в нас на гачку, і пальчиком допомагаємо нитці повернутися знову назад спиці. Ще раз.
Гачок наш в петельці, протягуємо петельку і пальчиком закидаємо. І так ми набираємо стільки петельок, скільки нам потрібно. В кінці роботи ми оцю ниточку відтягуємо знову ж таки на довжину, щоб нам допомагало тримати самі набірні петлі. І просто обрізаємо цей край ниточки. Витягуємо нашу ниточку з великого моточка, і в нас з двома хвостиками залишається от просто наш набірний ряд. Коли ми в'яжемо по прямі, ми проходимо лицевий виворотний ряд. При в'язанні по кругу, коли ми першу петлю об'єднуємо з останньою, при наборі з відкритим краєм це робити не потрібно, тому що весь цей ряд буде виторочуватися. І другий ряд, це наш перший умовно ряд, другий рядочок, який ми будемо в'язати основною ниткою, він і буде нашим першим рядком по кругу, де відразу він буде закольцований і з'єднувати для цього попередньо ці дві петельки не потрібно. Відповідно, я беру основну ниточку, основний колір пряжі і продовжую в'язати, як звичайно, першу петельку ми знімаємо і далі в'яжемо полотно тим візерунком, який нам потрібен. Дов'язавши ту довжину, яка нам потрібна в виробі, в моєму випадку це зразочок, ми закрили вверху петельки, закінчивши роботу. І тепер нам потрібно там продовжити чи частинку, як в дитячих шапочках, чи повністю вироби ми собі надумали щось зробити в іншу сторону, продовжити роботу з того краю, з якого ми починали роботу. Тут потрібно звернути увагу на те, що при наборі петель гачком, за допомогою гачка на спицю, у нас утворилася отака косичка. Косичка, умовно кажучи, петельки мають тоншу сторону і ширшу сторону. З тої сторони, де ширша сторона, так якби в напрямку, куди йде напрямок косичок. От оцих. З тієї сторони ми починаємо оцей край допоміжної нитки виторочувати.
І уважно потрібно першу петельку прослідкувати, за яку петельку вона тримається, і зловити її на спицю. А далі ми просто витягуємо цю ниточку, і в нас йде петелечка за петелькою, самі по собі будуть вискакувати. Нам тільки потрібно встигати підцепляти спицю і витягувати ниточку. Ми знову підцепляємо спицею петельку і вискакує ниточка. І так повністю нам потрібно половити всі петельки наші, повністю виторочивши допоміжну ниточку. З другої сторони, умовно кажучи, де тоньша сторона, не вийде так виторочити, тому потрібно обов'язково слідкувати, з якої сторони ви починаєте ловити петельки. І в кінці ми дивимося, де в нас, за яку петельку кромочну в нас остання ниточка заплутана, або обрізаємо її, або виторочуємо. Тепер в нас повністю помінявся набірний ряд. Тут, де він починався, у нас буде початок роботи, і ми можемо сміло в'язати в іншому напрямку. Беручи знову ж таки цю ниточку, нашу робочу колір такий пряжі, яким ми маємо дов'язувати, і в'яжемо його в іншу сторону. Пров'язала я ще частинку роботи, можемо бачити, отут був наш набірний край. Звідси я пров'язала ще частинку. Якщо когось хвилює питання, чи змінився напрямок петельок, ні, не змінився. Ні на виворотній стороні, ні на лицевій стороні абсолютно не видно того місця, де ми почали в'язати в іншу сторону. Дякую вам всім за перегляди і па-па!